Давайте всі разом прославимо Господнє ім'я за це служіння. Слава Богу! Одна із пісень, яку ми сьогодні чули, в ній були дуже прекрасні слова «Всюди ти». Всюди ти. Як важливо помічати Бога навіть у дрібницях. І як звучали слова цієї пісні в пелюстках троянди, у росі, у пташках, усьому. Як важливо помічати Бога навіть в наших таких земних дрібницях і бачити Його руку в наших земних речах. На жаль, багато людей, живучи на цій землі, живуть так, ніби Бога немає. Ми люди, ми спілкуємось з людьми, ми працюємо з людьми, ми живемо з людьми. І я думаю, що ми можемо замітити те, як багато і багато людей зараз, в теперішній час, живуть так, ніби Бога немає. Або думають, що Він є, але десь далеко. Десь там на задньому плані в їхньому житті і взагалі десь на задньому плані. І йому зараз взагалі не до Бога. Та й людям зараз не до Бога. Живу як хочу, роблю як хочу, Богу до мене справи немає і мені до Бога також. На жаль, зараз так є. Зустрічаються такі люди в нашому житті. Пригадується одна історія, це про ізраїльський народ, якого Бог вивів з рабства. І вони ходили пустинею. І ми знаємо, якими чудами великими Бог вів свій народ, як Бог їх безмежно благословляв, які чуда Бог показував їм, як Бог їх проводив через море, посилав їм манну, воду, м'ясо. Це були великі чудеса, якими Бог вів свій народ. Но настав один момент, коли Мойсея не стало з їхнім народом. Мойсей пішов до Бога на гору і пробував деякий час на горі. І ми бачимо, що почало відбуватися серед народу. Народ, він почав забувати Бога. Народ, він почав забувати Бога і бачити щось інше вже. Перестроюватись на щось інше. І ми знаємо, що вони почали робити. Вони зробили собі Бога і поклонялись Йому.
Мойсей є, Мойсей живий. Бог живий, Бог нікуди не подівся, Мойсей нікуди не подівся. Але народ вже почав забувати Бога. Народ вже почав забувати Мойсея. Ніде не подівся ні Мойсей, ні Бог. Бог живий і Мойсей живий. Але народ, він почав забувати вже Бога. І дуже важливо те, що, на жаль, люди в одній ситуації ніби бачать Бога, в одній ситуації є Господь. Приходить якась інша ситуація, і люди починають забувати вже Бога. Хіба Бог змінився? Хіба Бог десь подівся? Так само і в ізраїльському народі. Пару днів назад Бог був, Бог нікуди не подівся, море розійшлося. Бог подавав свій хліб. Хіба Бог змінився? Де Бог? Бог нікуди не подівся. Але люди, вони почали забувати Бога. На жаль, в житті людей трапляються такі ситуації, коли людина починає забувати Бога. Нагадується мені одна історія, не буду зачитувати, але нагадаю її так. Цю історію розказав Ісус. Одного разу один чоловік насадив був виноградника, обгородив його, обкопав його, поставив в ньому чавило і віддав його, можна сказати, в оренду, віддав його винарям. І написано, сам відбув, поїхав, десь поїхав далеко. І ми знаємо, що ці люди, вони почали займатися тим виноградником, почали працювати в цьому винограднику і користуватися ним. Так користувалися тим виноградником, що десь присвоїли його собі вже, забувши, що ще є пан над тим виноградником, який посилає одного слугу, вони збивають його, відправляють ні з чим. Який посилає іншого слугу, вони те ж саме роблять. Одного разу пан, він посилає свого сина і каже, можливо, посоромляться його. Можливо, не будуть робити йому такого. Але вони роблять те ж саме, вбивають його.
І зовсім не задумуючись про те, що настане той момент, що пан вже нікого не буде посилати в цей виноградник. Настане момент, коли пан вже нікого не буде відправляти до того виноградника. Вони не думають про те, що прийде час і прийде день, і цей пан, він навідається сам до цього виноградника. Що прийде день, і цей пан, він прийде сам до цього виноградника. На жаль, ці люди почали користуватися ним, тим виноградником, так, ніби господаря вже немає. Господар живий, господар є, господар десь відбув. Але ці люди почали жити так і користуватися тим виноградником, розпоряджатися майном цього пана, ніби пана вже немає. Хоча пан є. Ми знаємо ще одну історію про закопаний талант. Про закопаний талант. Господар також роздав певні таланти людям. І написано, також відбув в далеку дорогу. І ми знаємо, одні взяли ті таланти, почали впускати ці таланти в певну працю, в певне діло і примножувати їх. Знаючи те, що одного дня пан повернеться. Знаючи те, що одного дня пан прийде, і він не просто так давав таланти, щоб їх десь потримати, заховати. Він не просто дав талант і сказав: тримай його, я прийду, віддаш такій самій кількості. Але він для чогось дав його, щоб його примножувати. І ось проходив час, люди, вони впускали ці таланти в діло, знаючи, що одного дня пан, він прийде і спитає, що ти робив з ним. Но був один чоловік, який закопав ті таланти. І десь наперед, не подумавши, прийде пан, що я скажу йому? Одного того, що я закопав цього таланта, буде мало. Пан є. Пан не дівся десь і більше він не повернеться. Він обов'язково прийде. Раз він дав талант, він обов'язково спитає і прийде за своїм талантом. Але, на жаль, не всі подумали про це, що прийде пан, і він обов'язково буде питати, що я робив з тим талантом, який він мені дав.
Ось і свою проповідь я назвав: «Його немає, але Він є». Його немає, але Він є. В цих двох історіях ми бачимо, що господар щось дав людям. Пан щось дав людям. І пішов, відійшов на певний час. Але, на жаль, в цих двох історіях ми зустрічаємо одну і ту ж саму ситуацію. Пана немає, пан пішов. Можна розслабитись. Забули, що ще є пан, який обов'язково повернеться до виноградника, який обов'язково повернеться до того таланту, який він дав. І обов'язково запитає, що я з ним зробив. Його зараз немає. Пана зараз немає, але це не означає, що його взагалі немає. Він є, і він обов'язково прийде. Зачитаємо одне місце Дії святих апостолів, перший розділ, 9 по 11 вірш. Дії святих апостолів, перший розділ, з 9 по 11 вірш. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Не так давно ми згадували в наших церквах цю подію, ми святкували це свято і згадували цю подію. Знаєте, Ісус для своїх учнів, Він не тільки став учителем. Ми це помічаємо і ми це бачили. Він не тільки став учителем, який навчив, розказав, як правильно, виклав певну теорію, пішов. Хто навчався в закладах, цей знає, коли вчителі навчили, пішли. А твоє діло далі розвиватися, працювати. Ти знаєш теорію, працюй. Ісус став для своїх учнів чимось ближчим. Він став для них батьком. Він став для них тим, той, який завжди благословляв їх, який навчав їх, який показував їм чудеса. Він став для них чимось більшим, не просто учителем.
І я думаю, що учні дуже сильно привикли до Ісуса Христа. Вони дуже сильно прив'язались до Ісуса Христа. В їхньому житті Ісус був певним авторитетом і чимось важливим в їхньому житті. І коли Ісус став возноситись, це для них був важкий момент. Пережити те, що вчителя вже немає біля них і не буде. Це був важкий для них момент, що Ісус возноситься. А як буде далі? А як буде далі? А хто підкаже мені в цій ситуації, як правильно зробити? А до якого я прийду і вилию своє серце, а кому я розкажу свою біль? Як буде далі? Я думаю, це став для них переломним моментом в житті учнів, коли Ісус почав возноситись і йти від них. Ісуса немає, Він вознісся. Але ми знаємо, що учні вони не розпорошились. Учні вони не порозбігалися. Ми читаємо далі, вони зібрались разом і перебували разом в молитві. І знаєте, учні пізніше вони пішли по своїх жнивах, по своїх полях, вони звіщали про Ісуса. Вони звіщали Слово Боже, вони несли Слово, вони несли цю звістку, яку передав їм Ісус. Ісуса немає. Ісуса немає серед них, все, Ісус вознісся. Можна розслабитись, можна зупинитися. Але не було так. Учні вони пішли далі. Нести Слово і нести звістку про Ісуса, розказувати іншим людям на покаяння. Ісуса немає. Але учні відчували, що Бог Він живий, що Ісус Він є. Можливо, Його фізично немає біля них, і вони не можуть Його взяти за руку. Можливо, Його немає біля них, і вони не можуть побачити Його очима своїми. Але Він є присутній біля них. Він є, який навчає їх, Він є, який благословляє їх далі, який веде їх в їхньому житті. І це не означає зовсім, що Його немає. Як написані ці слова, Він пішов, але Він обов'язково повернеться назад. Він пішов, Його немає, але Він обов'язково прийде. І знаєте, часто люди, як я вже казав спочатку, в одних ситуаціях відчувають, що Бог є. Приходить якась інша ситуація, і люди вже кажуть, Бога немає, Бог не поміг, Бог не вийшов на зустріч, Бога вже немає. І Подібно в таких ситуаціях люди, вони починають думати, що Бога вже нема. Бог покинув, Бог залишив, Бог десь далеко на задньому плані. І вони перестають відчувати Його в своєму житті. Але це зовсім не означає, що Його немає. Можливо, те, що я не відчуваю Бога зараз в своєму житті, не означає, що Бога нема. Можливо, те, що я просив щось Бога і Бог мені цього не дав, не означає, що Бога нема. Бог залишив мене, Бог покинув мене. Бог десь далеко, Бог десь не чує, Богу зараз діла до мене немає. Ні, можливо, це причина в мені. Можливо, саме те, що я не відчуваю Бога, це причина в мені. Можливо, мені щось потрібно поміняти в моєму житті. Давайте ми переглянемо кожен своє життя. Як сьогодні я живу? Чи подібно до тих історій, які згадувалися вище? Ісус відбув, Ісуса десь немає, Ісус пішов. Бога десь немає, я зараз не відчуваю. Я розслабився, вже не шукаю Бога. Я розслабився і живу так, ніби вже Його немає. Вже Його немає, я розпоряджаюся своїм життям і живу так, як я захочу. Тому що, Бога вже нема. Чи подібно до життя учнів? Ісус пішов. Але я йду із надією і впевненості, відчуваю в своєму серці, що мій Бог, Він живий. Мій Бог, Він живий, і Він обов'язково прийде. Так, як Він йшов, Він обов'язково прийде. Так, як ти відчував Бога, так, як ти відчуваєш Бога, Він обов'язково є. Він обов'язково хоче, щоб ти Його відчував завжди в своєму житті і не думав, що Його немає. Так, можливо, ти Його фізично не бачиш. Але як важливо відчувати Його всередині. Як важливо, як слова цієї пісні, ще раз нагадаю, бачити Його в тих дрібницях. Можливо, ти Його лиця не бачиш, але бачити Його славу. Можливо, ти фізично Його не бачиш, але бачити Його присутність, бачити ту красу, яку Він зробив. І в сьогоднішньому дні, можливо, в твоєму житті, в твоїй сім'ї, ми маємо в чому помічати Бога. Але, на жаль, ми не стараємось навіть побачити цього. На жаль, ми не стараємось побачити цього. Тому як важливо переглянути своє життя, як сьогодні я живу. Чи я живу вже так, що Бога немає? Чи я живу так, Його немає, але Він є. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.